Вітаю любителі шахів. Грає проти Мада Артені. Чехія, Агой, рейтинг тисяча вісімсот тридцять вісім. Б п'ять. Б чотири буде хід. Так. три нулі підемо. Король Б один. Така англійська атака. Рогатка. Англійська. Еф три. Е чотири, Ж чотири. Показуємо, що ми хочемо піти кудись туди. Цей хід. Хід. Так, от що був би десь тут у нас слончик, ми вже б на Е шість точно вдарили. Як в нас слона нема, то кінь Еф п'ять є якийсь хід. Кінь сюди може прийти. Без толку, да? Без толку. Кінь Е два. Давай кінь Е два. Не знаю. Не впевнений. Туди. Д п'ять, да. Да, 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 да. Да, да, да. Угу. Гарно, гарно. На Е шість хочу стукнути. Якась вилка є, ну я все рівно на Е шість іду. А там же ще буде, те буде. Ну, взагалі розраховую, звісно, на ударчик. На ударчик. Яким конем тільки взяти? Давай цим. Так, може тут є щось сильніше у нас? Типу жэ п'ять. Не бачу.
Так, заберемо. Ж п'ять. Ну, ідея. Я хотів слоном, але я же і так, і так напав на коня. Проблеми з конем на D сім. Ну і з королем, звісно, проблеми тут. Король в центрі — це проблема серйозна. По матеріалу суперника перевага, я пожертвував все ж таки коняку. За два пішаки, але проблема суперника, да. Проблема суперника, да. Ні. Є. С. О. Ко. С. Yes, of course. Так, купа ходів мені подобаються. І забрати мені подобається. І слон аш три подобається. Що я забрав? Кінь бе шість. Кінь бе шість, слон йде сюди. Слони починають розривати оцю двіжуху біля короля, всіх оцих захисників. Якщо слон забере сюди, буде в мене тут підвисати, да? Буде підвісати. Помилився я, да? Ще й тут напав, ще й тут напав, блін. Все ж було так чудово. Так, ну в принципі, що йому далі робити? Висить ферзь. Ферзь відійде. Куди? Кудись відійде.
Так, дві секунди це не дуже добре. Це не дуже добре, але добре. Але гра продовжується. Матеріал рівний, але і часу немає. Всього на всього. Та тут, звісно, да-да-да. Тут проб'є зараз. Зараз. Не знайшов. А щось, мабуть, і було. Подивимося. Да, було багато що. А я не знайшов. Так, сімдесят три точність, суперника також сімдесят три. Так. джі п'ять було сильніше. І потім кінь е шість. Мабуть, так. Коні зав'язли, зав'язли потроху, ферзь кудись має там на е сім, наприклад. А, і слон аш три. З такою перестановкою ходів. Згодний, що я зроблю? Пішов на цю штуку. Так. Він помилився. Так, а чому він помилився? Бо йому треба було турою забрати. Ферзя десь тримати. Да. І на жі п'ять. Кінь де п'ять. Тут нема нічого цікавого, да? Взагалі у білих продовження ініціативного. Так. Так. Блискучий. Ну, ясно. Сильніший був удар. Ферзь, ферзь, слон. Якось дуже багато я віддав йому, ні? Ферзь же чотири. Ну, мабуть, тому що все-таки король в центрі, да? Ми напали на коня. І що? Слон це чотири. джі шість, ну, непросто, добре.
Мат, я не бачив цього ходу. Але часу у мене вже було малувато.